Усім привіт! Повертаюсь до вас вже, напевно, тиждень. Можливо, навіть більше не записувала відео на YouTube. Знімлю окуляри. Ну, розкажу вам, поділюся з вами з останніх новин, що в мене відбулося, що в мене відкрилось. Е... Коротше, це дуже цікаво все. <laughs> Хочу вам сказати. Е... сімнадцятого числа, як ви знаєте, я в Інстаграмі також писала про те, що, знаєте, в людей фокус трішки не туди направлений, і, і кожен намагається завоювати цей фокус, як тільки може. Будь-якими, будь-якими варіантами. І я говорила про те, що сімнадцятого числа це такий важливий день, тому що планета переходить в іншу ось цю мірність, на іншу сходинку. І, і після того, після цієї дати, так, е, у багатьох людей почали відкриватися здібності. Я не виключення. <laughs> Просто в один день я проснулася і я зрозуміла, що я вмію е, сканувати ментальні програми людини, те, що її блокує і не дає їй рухатися вперед. Я чітко зрозуміла, що я вмію це робити. І, звичайно, я могла б е, сидіти в якомусь страхові, так, думати, що я собі придумала, але я почала мислити по-іншому. Я зрозуміла, що окей, якщо я вмію це робити, як мені це перевірити? Значить, мені потрібно створити е, або виставити в сторіс і взяти для практики е, декілька людей, щоб зрозуміти, як я це роблю, або створити там, як я створила е, групу, чат, де я також зрозуміла, що я можу це, це відбувається вне часу. Коли людина до мене звертається, процес вже запускається на ментальному плані. І коли я лягаю спати, я, по суті, і не сплю, тому що моя свідомість вже контактує з свідомістю людини на вищому рівні, і вже процес запустився. Воно вже на рівні свідомості перезбирує е, ось ці всі ваші завтики, і, і все запускається новий процес. І я пішла в це. Це було страшно, але я собі сказала, що я в це йду.
Ну, не просто ж так воно мені відкривається, щоб що? Щоб я в собі це все тримала і, і не розказувала про це, і не показувала це. Ну, тоді для чого це все взагалі? <laughs> Я в це пішла і виявилося не, не марно, тому що е, відгуки людей просто неймовірні, і я зрозуміла, що, Боже, чому я в це не йшла раніше? Чому я цього не робила раніше? Я зрозуміла, що я це вміла робити раніше, просто я на це не звертала увагу. Для мене це було, ну, як піти почистити зуби. Це настільки для мене було легко і що я навіть на це не звертала увагу. Звично для мене це дуже було. Що я навіть не, не усвідомлювала, що це і є мій цей талант, мій дар, яким я можу користуватися і, і яким я можу допомагати іншим людям. Так ось, в мене є нова послуга, е, я сканую сканування ментальних програм людини, з яких ви в моменті виходите і починаєте робити зовсім інші дії для того, щоб створити нову реальність. Тому що дуже багато людей зависають, хочуть одного на рівні, на рівні думок, а в матерії роблять ті ж самі кроки, які продовжують створювати ту ж саму реальність, ту ж саму, той самий сценарій. І, звичайно, воно не може зміститися так з точки, тому що все через наші дії відбувається, енергія діє через наше тіло. І без нашої участі воно не може саме відбутися просто. Ми є учасником цієї гри. <laughs> Ось, поділилася своїми новинами. Тепер приступлю до того, що вже декілька днів мені фонить дуже сильно в просторі одна тема, і ця тема стосується самооцінки. У багатьох е, людей самооцінка занижена або завищена. Тобто ми не можемо знайти ось цієї середини, цієї самоцінності своєї. Я сама через це пройшла, і я е, зараз, коли я десь падаю, так, в якісь ці сторони мене розшатує, я чітко знаю, як повернутися назад сюди. В мене є для себе створена в голові практика, яка в моменті мене повертає просто на оцю свою самоцінність. І зазвичай як це відбувається? Самооцінка в людини занижена тільки із-за того, що ми, по-перше, направляємо фокус зовні Ми починаємо себе зрівнювати з кимось, ми дивимося, шукаємо собі підсвідомо якусь е, правильну стратегію, якої не існує, і вже хочемо від неї рухатися. Тобто ми ставимо інших людей, на яких ми дивимося, так, за якими слідкуємо, е, вище, вище себе. Ми їх піднімаємо на якийсь п'єдестал. І для того, щоб вийти з цієї... А, ще буває так, що багато спеціалістів, які вже класні, мають багато знань, але в них занижена самооцінка. Чому це також відбувається? Тому що ми, зовнішній світ – наше зеркало, і ми, е, маючи занижену самооцінку, ми підсвідомо просто обесцінюємо е, тих людей, які, е, які вклали в нас знання. Тобто, дуже проста практика. Для того, щоб підняти свою самоцінність, так, почати вже е, сміливо вигружати з себе інформацію, ту, яку, є, яку ви вже маєте зараз конкретно, тому що завжди на кожному вашому рівні вже достатньо цього. Потрібно просто зробити практику вдячності кожній людині, кожному вчителі, який був у вашому житті. Навіть та людина, яка, на вашу думку, дала вам не ті знання або якусь викривлену інформацію, повірте, вона вам такий, вона такий класний і неймовірний урок вам дала, а ви це просто взяли і обезцінили. Ця людина теж для вас була тим самим вчителем, який, е, яка вчила вас розрізняти ось цю інформацію, вчитися інтуїтивно це робити, розрізняти її. І ви повинні бути вдячними за те, що саме ця людина вивела вже вас в певну точку, в якій ви зараз знаходитеся. І ось ця така вдячність справжня від всього серця тим людям, які вклали вас в свою енергію, свої знання, неважливо, які це, які вони знання, неважливо це все. Але у вас була взаємодія з цими людьми. Почніть це цінити, і ви відчуєте, як в моменті ваша е, самооцінка почне рости. Те ж саме відбувається, коли ми піднімаємося над людьми, коли завищена самооцінка, ось ця інтелектуальна гординя, там оце самозванець, там оце, знаєте, ці програми, як називаються. Ну, це ж ми все називаємо якимись словами. <laughs> Насправді цього всього, ну, воно є, а його і немає ніби, знаєте.
Те ж саме з завищеною самооцінкою, коли ми дивимося ніби над людьми, ми опускаємо їх нижче себе, тому що нам здається, що ми знаємо більше них. Насправді це не так. Кожна людина знає рівно стільки, стільки знаємо і ми. Просто кожна людина проходить свій досвід по-своєму. Кожна людина проходить свій досвід е, в міру того, в яких обставинах вона знаходиться. Ти ж не знаєш, е, що її привело в цю точку. І важливо розуміти, поставити себе е, на ось цей один єдиний рівень з людьми. Ми всі однакові. Ми всі абсолютно однакові. І, і ще на цьому рівні, коли інтелектуальна гординя, дуже важливо почати ділитися знаннями, вигружати із себе. Це про те, що, знаєте, коли е, мастера постійно вчаться, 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 я все знаю, але до результату це ніякого не приводить. І ти сидиш з тими знаннями, така вся розумна, і нічого людям не даєш. І дуже важливо почати це все вигружати з себе. Вигружати. Так само на цьому рівні може блокувати, можуть блокуватися фінанси тільки із-за того, що ви, ви берете знання і їх не віддаєте. Ви знову берете, не віддаєте. І все, що ви вкладали в ті знання, всі свою, всю свою енергію фінансів, вона почин-, починається такий дисбаланс. Воно все йде вниз, вниз, вниз. І, і цими фінансами вас починає воно все в мінус, в мінус виводити. І тут важливо почати це все вигружати. Створіть свій YouTube, почніть знімати якісь відео, почніть робити якісь там марафони, там чисто за донат. Просто почніть її вигружати, вигружати. Оцей баланс потрібно його е, зрівняти для того, щоб почати вже виходити в плюс <laughs> по фінансах. Воно настільки все взаємопов'язане і, і відстежити це дуже все просто. Дуже все просто. Просто потрібно почати ще робити конкретні дії, такі точечні, знаєте, у мене зараз дежавю прям. <laughs> Точечні оці моменти, тому що ми постійно розпилюємо свій фокус не на те, що потрібно. Очистіть своє інформаційне поле, перестаньте зливати енергію свою туди, куди вам не треба. Направте свою енергію чисто в те русло, яке вас понесе до того, чого, до чого ви хочете, до чого ви прагнете. Навіщо зливати на якісь новини, на якісь осудження, на якісь просто розмови, які не мають ніякого сенсу. Просто перестаньте це робі-, робити. Відслідкуйте це в себе. Тому що від цього всього залежить і ваш результат, те, що ви хочете.
Це саме основне. Не зливати енергію. Якщо ви відчуваєте, що коли ви гортаєте стрічку Інстаграм і це у вас відразу на відчуття свої звертайте увагу, яке відчуття у вас виникає? А зазвичай виникає, я по собі просто знаю, я сама так робила. Я сама це все знаю, все проходила. І, і просто ділюся зараз своїм досвідом. Е, в мене виникало відчуття, знаєте, якоїсь такої... Е, якраз я вважала себе якоюсь недостатньою, що я недостатньо знаю, а от в них класні відоси зняті, а в них там е, фон класний. Тобто я дивилася на зовнішню картинку, яка, по суті, ну, не має е, значення, тому що насправді за тією картинкою стоїть цілий величезний шлях людини. І цей шлях, він не такий тернистий і такий гладкий, як здається на перший погляд, коли ми бачимо цю таку ідеальну картинку. За тим стоїть набагато глибше і набагато більше, і набагато цінніше. Тому не потрібно відразу, знаєте, кидатися на оцю першу реакцію, картинку, коли вашу, вашу увагу намагаються захватити. Тому що це теж такий, знаєте, маркетингов, маркетинговий е, хід, щоб, щоб вашу увагу забрати собі. І коли ви, е, знаєте, занурюєтеся в новини, на які ви не можете повпливати, тому що та реальність, вона вже створена. Це вже минуле, це вже минулі наші думки колективної нашої свідомості. Ви в той момент нічого не можете зробити, ви просто зливаєте в пусту енергію, тому що ви її направляєте неправильно, не в свою реалізацію. І а потім страждаємо від того, що ми не маємо відносин, не маємо того доходу, який хочемо, люди до нас якось не так відносяться, тому що ми не дивимося, опираємось на зовнішнє. Немає там нічого, що може, що ви можете змінити. Немає. Ви просто повинні усвідомити себе в цій точці, в якій ви зараз є, і вже конкретно з неї почати робити нові дії. Нові дії, які створять нову вашу реальність, нове ваше життя. А воно не залежить від тих обставин і умов, в яких ви знаходитеся. Я на своєму курсі розповідала дуже класну історію, яка Я просто аналізувала свій шлях, як це все в мене відбувалося, і в моєму житті була така людина, з якою я працювала. Він розказував свою історію. Він е, досить такий е, при статусі людина. І він виріс е, в селі, він з села. Він працював в школі е, вчителем фізкультури. І в один момент е, е, просто знайшлися такі люди. Е, ну, це, знаєте, це все такі якісь навіть ігровій формі відбувалося в них. Вони на щось поспорили, щоб там щось продати, тому що якийсь об'єкт дуже довго е, стояв, і, і цей мужчина сказав, що каже, давайте я вам продаду. Йому дали певний час, і він це зробив. І на наступний ранок у нього <laughs> вдома стояли дві величезних сумки грошей. Каже, з того моменту я став багатий. І він зараз відкрив свою фірму, він працює, має багато об'єктів своїх. Просто я е, сиділа і думала, для чого в мене в житті така історія, приклад такий в мене е, ви, винирнув <laughs> з моєї пам'яті. І я зрозуміла, що ті знання, які я зараз транслюю, е, те розуміння, до якого я також прийшла, що на твій успіх, на те, що ти хочеш, зовнішні обставини, вони не, не впливають ніяк. Вони не впливають, де б ти не знаходишся, в тому місці твоя точка сама найкраща. Ти саме найкраще можеш себе там реалізувати. Якщо ти там знаходишся і ти не хочеш там змінити якусь локацію. А в нас е, в голові підміна картина світу того, як має бути і як потрібно робити. От я розповіла цю історію, да? І зараз кожен може сказати, та ні, в селі нереально мільйони заробляти. Ти що, треба виїхати десь в якесь велике місто, мати певні зв'язки, потім там ще щось зробити, мати якусь там освіту для того, там якісь знання. Живий приклад в мене в житті того, що м-м. просто е, підмінюють цю картину світу, що так е, має бути. Для того, щоб ви не просиналися, для того, щоб ви е, ще поки що спали і були тими людьми, якими можна управляти. Були тією свідомістю, яку, якою можна управляти, в яку можна закидати ту інформацію, яку ви будете просто їсти.
І навіть вам її пережували, кинули, і ви, і ви її ковтнули, не намагаючись навіть самому її пережувати. Тому важливо створювати ось цей свій невидимий фільтр, який вам допоможе відфільтровувати ситуацію. Постійно запитуйте, це коли вам приходить якась інформація, це по факту воно так, чи це просто чиясь думка? Тому що коли це чиясь думка, просто задавайте питання, а хто сказав тій людині? А тій людині хто сказав? І ви розумієте, такими питаннями можна просто навіть не дійти кінця, тому що це, знаєте, такий е, глухий телефон, в якому передають інформацію. Якщо по факту воно так і є, то воно так і є. А те, що ви бачите, те, що вам транслюють, це, це просто чиясь думка і підміна картина світу, в якій ми живемо, але ми можемо з неї вийти і почати жити зовсім іншим життям, бачити все довкола зовсім по-іншому, зовсім іншими очима і управляти цим. Скоро стартує мій курс «Перехід в свідомість Творця». І я обов'язково ще включу туди ефіри по скануванню, де я зможу вам допомогти виявити ваші ментальні програми, які вас блокують. Чому я наголошую про те, що важливо пройти практикум ось цей? Тому що це, ця програма, цей алгоритм, який я створила, який мені прийшов, це чітко файл, який повністю вашу свідомість перезапускає. Вам не потрібно е, проходити сто п'ятдесят курсів, тому що в цьому курсі воно запаковано абсолютно все. Це всі знання по управлінню і створенню своєї реальності, створенню своєї нової реальності. Чіткі кроки, як, що, куди і, звичайно, моя підтримка. тринадцятого числа е, стартує кожного місяця цей, е, цей практикум. І якщо ви бронюєте місце зарання до певної дати, то, звичайно, там ціна буде набагато приємніша. Тому, якщо ви зарані бронюєте за собою місце, ціна за вами закріплюється, та, яка вказана. Тому я вас чекаю на практикумі, і якщо ви готові до змін, якщо ви готові змінювати свою свідомість, якщо ви готові е, думати, перш ніж щось пропускати через себе, тоді я вас чекаю е, в своєму просторі. <laughs> де дуже швидко все змінюється і запускаються дуже класні процеси. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця, тому що відео свої я ніколи не готовлю зарані, в мене просто виникає тема, я розумію, що мені треба йти і просто, просто говорити, просто говорити. І я не знаю, про що я вам наговорила, але я думаю, суть цього всього ви зрозуміли. Тому якось так, пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І всім до наступного відео.